Автомобіль Renault Koleos приїхав до нас на покращення світла фар. Автомобіль оснащений заводськими ксеноновими лінзами, які вже зносилися, тому ми їх будемо замінювати на нові ксенонові лінзи. Топові це Хелла F1. Також замінимо ксенонові лампи на нові та відновимо зовнішній вигляд фар. Ось такі вони зараз подряпані та зношені. Такий вигляд має світло до початку робіт на автомобілі. Яскравість уже дуже слаба, і власнику автомобіля її зовсім не вистачає. Також на це впливають ще зношене скло фар ззовні. Так, після заміни лінз отримали ми ось таке гарне світло вже яскраве, ближнє та дальнє. Та отримали ось такий новий вигляд фар після шліфування, полірування та бронювання їх в поліуретанову плівку. Автомобіль має тепер зовсім інший вигляд, більш презентабельний, скажімо так.